Які у вас склались враження після сьогоднішніх ігор?
Насправді я перший раз в житті бачив такі змагання, ну і просто змагання по гандболу. Дуже цікаво. Це для мене в новинку. Я радий, що існують такі організації, такі спілки, які підтримують спорт в Україні, підтримують ну і тренера, які знаходять дітей, зацікавлюють їх для того, щоб підтримувати високий рівень спорту в Україні.
А чи ви займалися якимось спортом в шкільні роки?
Я із села, то ми там постійно завжди грали волейбол, футбол, завжди зимою на лижах їздили, на коньках.
Є у вас якийсь ритуал перед виходом на сцену, і які б ви поради могли дати перед виходом на змагання учасникам?
Ну, кожні змагання — це купа сходинок, які ти маєш передолати, незважаючи ні на що, намагатися йти до своєї мети. А в нас традиція перед виходом на сцену називається саундчек.
<laughs> Зрозуміло. Мабуть, як у більшості артистів.
Да, але буває таке, і без саундчеку можемо виступити.
Останнє питання: під який би ваш трек ви могли б порадити готуватись до змагань?
Нумо, козаки.